І всім hello, друзі, з вами я, Volt. Сьогодні я зіграю в прикольну гру. Тут, коротше, друзі, тут можна обирати пушки якісь ось. Бачите, тут кулемети, мінігани, ось автомати, пістолети, навіть гранати. І тут треба побити от російських солдат. І їх теж можна вибирати. Ця гра обновилася недавно, я в неї вже, до речі, грав. Цього чоловічка не було. Це Іскабєєва. Да, я хочу Іскабєєву побити. Але в реальності, друзі, не бийте ніколи жінок. Сталін, Гітлер ось. Це я забув, як Кім Чен Ин. І глава всіх унітазів Путін. Добре, почнемо. Беремо. Б'ємо цього солдата, це він звичайний. Оп, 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 оп. Раніше тут предмети, от такі як ніж, могли ламатися, а пістолети там. Ой. Закінчувалися. Оп-оп. Давайте, друзі, я вже його доб'ю. Тут взагалі он трохи, трошечки. От. Ну, все. От. Все, ми його добили. Домой. Новий раунд. Let's go. Реклама. Хвилиночку. Ну, тут доволі, ну, тут є реклама, але їх не так і багато. Б'ємо його. І ми ж за це, друзі, заробляємо монетки. Ну, все. О, давайте купимо сурикени. Давайте. Вау, вау, вау. Офигеть. Це дуже. Мені нравится, друзі. Мені подобається. Так. 5 зірочок, звісно. Так, все. Окей, новий раунд. Let's go. Сюрикенчики, давай, не, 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 не. Я хочу. У нього телефон відпав чи що? Не пойму. Не, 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 не. Ну. Ух ти ж ухилився. На, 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 на. Падла. Тепер тобі тримай з ножів.
Ну, ну. Все, я точний. Просто чоловік. У мене 200. Ось, друзі, знову реклама. Так, реклама, друзі, знову пройшла. У мене 261 золото. І, коротше, зараз доб'ємо 300. <clears throat> Якщо хтось напише мені в коментарях про кое-що, бо я сказав 300. Друзі, я не знаю, що я з вами зроблю. Так. Окей. Міняємо чоловіка. Давайте оцю якусь радянського. Так. Солдат, бурят. Солдат. Посада. Так, ім'я солдат Бурят. Посада солдат. Винен у участі у порушеннях прав людини та у вічення атмосфери страху та гноблення в Північній Кореї. Ага, це значить Північна Корея, не. Не, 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 не. Коли ми будемо вже бити Путіна? Ну, Путін тут, друзі, дивіться, тут він найдорожчий. Дивіться самі. О, Лукашенко, я навіть не замітив. 23 700 коштує. Я взагалі в шокі. Получай. Не, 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 тримай, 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 тримай. Бачите, у деяких там побільше ХП, але їх хочеться от бити, от прям, знаєте. Але за них дають більше золота. Знову реклама. Ну, друзі, скажу от чесно, тут реклами не так часто, але скажу одразу те, що вони можуть бути довгими, реально. По 30 секунд. Коротше, ви зрозуміли. Не, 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 жум, не жум, тримай, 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 не, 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 не. Трошки осталось, зараз доб'ємо в рукопашно, на, тримай, получай, не, не, не.
Все, друзі. Вони так прикольно взриваються. Дивіться. О, це книжку в стандофі. Ми можемо потім купити пістолет оцей за 900 монет. Або ж, ну, цього я не хочу купляти, не знаю чого. Ми можемо купити оцього челіка. Я забув реально, як він називається. Я не пам'ятаю. <clears throat> Я новини дивлюся, але тільки найважливіші там. Не, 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 не. Ми, друзі, я, друзі, як цей. Давай, давай, на, кричи, кричи. Гори в аду. Горити в аду за те, що ви вбивали наших людей. Зжигали. Ви. Наші міста руйнували. Не, падло. Не, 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 на. Все. І прикольно взривається. Прикольно, реально. Реклама. Ну, я що вам і казав, що от зараз реклама була б швидка. Ще якісь мазіли, реально. Не, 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 получай, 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 получай. Беремо ніж. Хо-хо-хо. Не. Не, не, не. Тримай плюшку. Коротше, в рукопашку знов. Я хочу, знаєте, що постріляти? Там був мініган, або ще краще, там, знаєте, що було? Там вже був гранатомет. Це взагалі прикольно. Капець. Коротше, я зрозумів. До речі, друзі. В кінці ролика. Ой. Ні, давайте так. Ви набираєте. <clears throat> Давай там 5 лайків. І я скидую вам в коментарях. Я вам скидую назву цієї гри. Ну, кому сподобається. А все ми можемо купити пістолет. Ну, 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 ну. Тримай. По обличчю, на, на. Все, він зараз знову розлетиться. Як це прикольно.
Туц, ту-ду-дуц, туц, туц, ту-ду-дуц, туц, туц. Ну. Ага, тут трошки вже друга методика. Коли я теж в тій раніше до оновлення цього, я покупав теж пістолет, там він трошки по-другому стріляв. Ну а тут так, як одиночними, там він стріляв автоматично, як знаєте, как будто бы. Не, не, не. Що? Ахам. <clears throat> Друзі. Вибачте, будь ласка. Те, що він. Ну, тут можуть іноді проговарюватись мати. Як тільки що. Не падлюка, а? Не, не. Не, гори в аду. Не. Вау, хедшот. Блін. На тобі під жопу. Не, хедшотик, не. Та що ж ти така падлюка, не знаєш? Одним пістолетом, друзі, ми просто вбиваємо його повністю. Давайте візьмемо. Ну, коротше, ви зрозуміли. Да, друзі, let's go. Не. Пістолетика тобі, не. Падло. Коротше, друзі. Давайте зараз поставлю на паузу відео, трохи підфармлю монет, і ми купимо якогось нового челіка. І так, друзі, я накупив 1200, покупаємо цього челіка. Назва Дубас. Так. Володимир. А, это Солов'єв. Російський телеведучий. Посада. <clears throat> Винен у сприянні пропаганді, поширення суперечливих наративів і придушення різних точок зору в ЗМІ. Окей. Це його якраз студія, він тут і помре. Не, падло, не. Ну, що ти тут, блін, накричиш? Ну, ну.
Украине героям слава.
А
Вы не понимаете, мы вас пока окончательно не решим. Нацизма не должно быть. Вы нацист.
Що ти сказав?
И когда вы Вот нацистская недобитая сволочь, а?
Сам ти так. Це ви про себе сказали, товариш Солов'ю? Не. Що, вообще? Бачите, як ну,
Слава Украине, герой!
На, падла, ти що там говориш, мямлиш?
Как-то тревожно мне все равно.
<laughs> Це точно його словечки.
Всем добра!
Ми якомусь щось там записали в цій ігрі. Коротше, зараз добиваємо цього Соловйова. Друзі, це дуже довго. Рукою. Давайте я подивлюся рекламу, щоб відновити пушку. Так, все. Що ти там мямлиш? Зараз його доб'ємо, цю падлу.
Как-то тревожно мне все равно.
На, падло. У нас уже 300 золота з одного Соловйова. Що? Ти сказав?
От того, что произошло.
Коротше, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!